Що, Віть, поливаєш? Всім доброго ранку, бо ми вже ранок, але ми вже в теплиці.
Я капелюх зніму так зненацька.
<laughs> Лучше був би в капелюсі, бо лисину видно.
Ну то що, вже роки?
Так, сьогодні в нас полив ранішній. Треба від'їхати на деньок. І так переживаємо.
На два.
Ну, на деньок. <laughs> Півтора, можна так сказати. Тому я свої всі малиші переполяла, предварительно всі, можна так сказати. Не знаю, чи переляються, чи не переляються.
Бачите, як я поливаю? От кожний мацаю рукою. От кожний пробую. О, цей суховатий.
Ляємо. У нас зараз вже в теплиці, от 8 година, 25 градусів тепла. Сьогодні буде, напевно, цілих 35 тут. Того, що на вулиці 36, да, показувало? Чи 32 сьогодні показувало? Не знаю. От вам, бачите, от це вам рослинки. Мусиш їх.
Декапон. Такі невеличкі, а один зав'язав.
Угу. Мусиш, немає як лишити теж. Але це вже не худоба, правда? Бо в нас є, що в знайомих худоба, то там взагалі нема навіть на день як лишити.
Там взагалі капець.
Бо треба їсти дати рано, в обід і ввечір. А тут хоча б раз на 2 дні поляти. От таке. Хочу вам похвалитися, у мене вкорінилися повітряні вкорінення. Зараз я вам покажу.
Короче, за місяць корінилися, дуже сильні коріння попускали.
Дивіться, яке коріння. Це повністю на Павловському. На всіх. Вони всі. Окрім апельсина. Апельсин ще не видно на ньому. Я заглядала вчора, то ще немає коріння. А зараз потрібний полів, да? Без кінця поливати їх. Можна тако вводити воду кожних 4 дні потрібно. Тому що якщо вже є коріння, то воду вибирають вони дуже швидко. Це така довга процедура. Я щось 2 часа вводила ту воду, <laughs> поки їх всіх Вітя поляла. І руки поколола, і все на світі. О, бачите, на кожному є.
Корінці є, да?
Да. А що ж ці? Лаврушка теж ще не понятно, да?
Довго, довго вкоріняється, ну подивимося, як по відводках. В тебе, звісно, вийшло, красота. Ти вже показувала, да?
О, я вже Я спец.
І спец.
От, бачите, на кожному. Я передивлялася, то на кожному є. А коли їх, Вітя, можна буде вже знімати?
Через 2 неділі.
Коли трошечки жара, навірно, спаде.
Да, через 2 неділі, бо воно буде дуже буде сохнути швидко. І може пересохнути. Треба часто вводити в шприц.
Да, я брала, отакі у мене 20, я вже показую.
А ти верх поливала?
2 дні назад я вводила. Я ж кажу, верх, кроме ананасів не поливала.
Верх поливала? Зараз ананаси поливаю.
Маленькі ті, да.
Ага.
Так, все поляли. І дикарі, вони були трошки мокроваті, але поляла, бо то, що батьків просити, то без можуть переляти, вони ж не знають, що, куди і скільки.
Та й вони і бояться.
Вони й бояться, кажу, без нас ляти. Ми також, вже, я кажу до Віті, полюбе щось. <laughs> Якийсь один-два має здохнути.
Здохнути.
Але може все буде добре. О, вже от третій також відкрила, вже пінкевріку на київському я
Що, візьмемо бергамот до чаю?
щіпляла. Хай висить.
А, жалує.
<laughs> Жадна я, жадна. Він один такий красавчик, хай висить собі на всьому. От всі.
А оце вже хоче паліти. Не хоче?
Ні, київський хай ще собі достигають. Павловського вірвати. Я Павловським зараз пообривали, бо ми лімонад робимо. Малі так люблять, от малі колочу прям з водою вона п'є. О, і хотіла вам показати, як у мене є на дикарьові, ми разом з вами щіпляли, от є вже результат. Є у мене відео, де я щіпляла на... Ти мав їх розкласти, ти казав. <laughs>
Коротше, пропадав посередині. Пропадав він.
Угу.
І пустив дві гілки дикара. Вона нащепила шоколадним.
Да.
Отако можна зробити.
Де не вломив мені верше.
А ну нічого їм не буде. Отако треба чимось розкласти їх.
Да, прикольно.
Щоб було дві гілки.
Бачите, і вже вкорін, і вже прищепився, і вже буде собі настоящий шоколадний. Во його мамочка.
Да, шоколадний вообще красунчик.
Він не має, каже Вітя, віду. Ну, самі плоди, як достигають, то вони не гарні, правда?
Коричневий.
Такі якісь зеленково-то-коричневі, правда?
Да.
Але сам він має бути смачний.
А всередині він дуже, дуже такий жовтий, я бачив по відео. Дуже класний. Всередині він найкращий, мені кажуть.
А на смак? <laughs> Каже, я відки знаю, що я їв його, да?
Це не їв.
Клементина дуже мало вчепила, але поховала, поховала. Бачу, там десь є. От по одному тако вона собі, я думаю, що то... А от, і отут сховала один, схований. Так що, так, інжири. Інжири цього року у нас не вкорінились практично. Оце всі, що я вже їх пересадила, оцей щось хоче здохнути, але він відійде. Там було, мабуть, коріння було маленьке.
От. Можна так сказати, що по 5, буде по 5 кожного, по-моєму. 5 київського, 5 чорного і 5 білого адріата.
А інжирами багато хто займається. Інжир можна достати де хочеш.
Да, інжири є де хочеш. Але так ми собі для себе пару штук.
А хто багато вирощує інжирів?
Розмаріни мої вкорінені. Також вже висадила повністю їх, теж вже попри.
Кстати, хтось захотів вроді пару штук, і я їй дав завдання, вона влупила більше 20 штук.
Рад старатися, правда? А він гарно вкоріняється.
І цвіте гарно, і пахне.
Так. О, а от оці я дивилася, апельсин італійський немає ще коріння. Він тяжко вкоріняється, апельсин. То я не знаю, чи по повітряні получаться, але будемо.
Банан зараз почав рости. Ти показувала банан?
Не.
Ага, не. А чого не?
<laughs> Я за нього забуваю, то твій
То що мій? Наш?
питомець. А ну його, а достигає він чи ні? Мені кажеться, він на місці стоїть.
Друзі. А, на місці стоїть, бо десь які здорові вже банани на місці стоїть.
<laughs> Малі все прибіжать, тату, коли? Коли? <laughs> Кажу, на осінь.
Я кажу, зеленим їсти.
На осінь. Лімон та, може, і чуть зелений, і припалівший ти зриваєш їм, а це вже треба чекати, коли достигне повністю. Красота, правда?
Кстати, треба мене теж хтось просив, чи є банани. Нема бананів, але да, треба їх от повідкорінювати.
Є діточки, да?
Дивіться, як в нього корінчики лізуть, бачите?
Це коріння?
Да, це в нього коріння так лізуть. Треба присипати їх.
Це діточка лишається.
Да, і от хоче, види, як далеко від стовба хоче вилізти.
Ого, а ми там ногами ходимо, ми його затолобали.
Ну.
І от ще один.
І от ще є.
Угу. Такі справи. Так, вже сонце вийшло, вже жара в теплиці.
Да, а що це таке в тебе зацвіло?
Кумкват. Ой, лаймкват, що я мелю. Лаймкват.
Лаймкват і так зацвів.
А це гілку я обрізала, ту що ти мені показав, з цвітуща мала бути. І вона такі, треба оці квіточки всі пообривати. Але я чекаю, хай він добре вже приживеться, та й тоді пообриваю.
А десь як в тебе ще Павловський зацвів. Хтось питав, в якому віці може цвісти? Піврічному.
Ну, це теж гілка обрізана, мабуть, та, що мала.
Але класно, да? Такі на подарок, а комусь такі вазончики.
Так взагалом. <laughs> А вони теж.
Зразу два от таких лимона здорових.
Ні, то де ж воно?
<laughs>
Там три листка на ньому чи чотири.
Чого?
<laughs>
Хтось думає, що зразу буде два лимона.
Три листка треба хоча б 30, ми кажемо, 30-40 листків. А так Павловський цвіте на другий, третій рік.
Так, що у нас таке вегетує?
Кумкват здихав. Подивіться, як він здихав. Мільйон раз здихав, здихав. І що?
Нічого, пускай.
А воно силу.
О.
Бачите, не викидала. Тримала його, одна гілочка від нього лишилася. І вже хоче відчухуватися.
Так, все, гарного вам мирних вихідних, спокійних і всього-всього вам найкращого, бо вже дуже жарко.
До зустрічі.